А вот это сам актуатор. Эти провода на самый актуатор.
Важливо ставити оригінальні пильники, тому що якщо не оригінальні, вони потім дубіють. Розпаковка. Так, ну що, рідненькі. Перший запуск. У мене працюючий актуатор, я викинув 10 тисяч гривень на вітер.
Зверніть увагу, мала відстань пошуку. Да я сам знаю, яка в мене відстань пошуку. Красота.
Є різниця?
Так, судя що дивися, що немає у нас ошибок по самой коробке. Тишина, даже не сохраненных ніяких. Значить, это реально проблема в самому актуаторі. От, аби ж хоча б раз воно, короче, проявило себе. Щоб точно почути. Это датчик. Это датчик, який показує, яка передача. А вот это сам актуатор. Эти провода на самый актуатор. Давай розмотаємо цю херню, що ми тут забрали. Ще раз глянемо.
Коротше кажучи, рідненькі, Макс приговорив, що це актуатор АКПП. Їду міняти масло в двигуні. Буду лити 5В30 Ліквімолі. А ще я купив актуатор. Ось так він виглядає. Актуатор — це з американської машини, з американського гібрида. Хлопці купили собі три гібрида американських. І з одного взяли всі запчастини, які їм потрібно було, щоб зібрати двох цілих. Отак от. І деякі запчастини в них залишились в наявності. І мені дуже пощастило, тому що таких актуаторів буквально декілька в Україні. А якщо замовляти у офіціалів, я дізнавався, коштує цей актуатор близько 40 тисяч. Я купив бушку за 10, і пробіг на цій машині був взагалі невеликий. Навіть по самому актуатору видно, що він не дуже запилений. Дуже радий, що знайшов цю запчастину, тому що задня передача не працює по факту. Ну як, вона включається просто з таким маленьким пінком. А я таке не люблю, я не люблю робити машину, тому я просто виходив з машини, навіть з пасажирами, виходив з машини, штовхав машину. І в нас такі класні люди, блін, завжди от хлопці зупинялись, таксисти, просто звичайні люди. Одразу допомагати штовхати машину. Ну, блін, ну я ніде такого не зустрічав. Це так приємно, типу, я і сам можу там, типу, штовхнути ці 1,5 тонни металу на резині, але ж сам факт, що люди дуже, дуже. Тільки я виходжу штовхати машину, починаю штовхати машину, одразу знаходиться хтось, хто мені допомагає. Це прям дуже приємно.
Так що так, рідненький, хороший настрій. Дуже-дуже хороший настрій. Ой, слава Богу, може вирішиться дійсно ця проблема. Правильна діагностика. Хочу відзначити Максима, знову ж таки, з його діагностикою. Нещодавно заїжджав до нього за запчастинами. Хоча і Максим вже не продає мені запчастини по собівартості, так як я в нього не працюю. От зараз він собі вже взяв помічника, який працює з ним, напевно, півроку. Також дуже хороший хлопець, допомагає йому. Наші шляхи трошки з Максимом розійшлися. Чому? Тому що працюю я повільно, і це, ну, це не моя тема. Я творча людина, а там треба жорстко, максимально швидко, не вдаваючись в ідеалізм, знаєте, не впадати. І, ну, якось так. От, і тому, мабуть, роль механіка мене не, це не моя життєва, як то кажуть, стихія. А от творчість, якісь відео монтувати, щось придумувати. Ну, коротше, я творча людина. От. Так що так от. Спонтанно. А там у Максима все по порядку, все чітко. Так от, купив у нього, у Максима запчастин на свою елевку, купив колодочок, купив дисків HiQ. Кажуть, що їх трошки веде, якщо сильно ганяєш, але в мене спокійний водій, тому я купив HiQ-шні диски. Більш хороші, хороші диски підходять, мені здається, Cargo, якось так вони називаються. Ну, там вони дорожчі, там. Якщо ці я взяв за 800 два диска, то інші там диски, вони 3500 щось коштують, щось таке. Колодочки також HiQ взяв, закис в нас палець. І коли я там робив ревізію колодок спереді, то побачили цей закисший палець. І я знаю, як його звідти витащити, але знову ж таки інструменту не було. Ну і Максим допоміг вирішити це питання з закисшим пальцем. Там треба було розігріти. І дуже важливо ставити оригінальні пильники, тому що якщо не оригінальні, вони потім дубіють, в них попадає влага, і цей палець ржавіє, змазки не вистачає. Там спеціальна ТРВшна така змазочка є для направляючих, звичайна змазка не підходить. От, і про що я? Про що я? І про те, що, в общем, розігріли, витягнули палець, замінили. І там ця направляюча нижня, вона має бути з резиночкою, а верхня має бути без резиночки. Тому якщо ви залізете в тормозну систему, це треба також знати. От, да. О, мене тут зустрічають. Класно, що вільно. Ось така у нас є яма на оболоні. Та ти що, який кайф. Красота. Так що так, от, рідненькі. Нормально. Все, слава Богу. Працюємо, працюємо. Дякую, що відкрили. Я якраз відео знімаю, тут спілкуюсь. Супер, дякую.
Так що так от. Зараз заїжджаємо, міняємо масличко і будемо далі рухатись. Міняємо цей актуатор. Купив у Максима ще масличко. В принципі, ціни на запчастини в нього нормальні, я вже багато разів це казав. Він там робить свою невеличку націнку, зато в нього майже завжди все є в наявності, дуже зручно під'їхав, взяв, або приїхав машину ремонтувати, щось знає, щось поломане, то в нього все є в наявності. От. І пропильнички треба ставити оригінальні. Вони коштують недешево, але вони того варті, тому що інакше будуть закисати пальці. Я вже про це говорив в своєму чаті the taxi, будь ласка, проходьте по ссылці в описі. Там внизу дуже багато чого корисного, завжди заглядайтесь в опис відео, там завжди щось міняється, щось цікавеньке, там є і запчастини якісь у нас по знижкам 10%, там є і різні посилання корисні, будь ласка, welcome. Зараз погнали до роботи. Ось саме масличко, яке ми будемо лити. Перевірив рівень масла, все в фулі, все чітко. Красота. Все. Поїхали далі. Хочу вам показати, рідненькі. Тут трошки інша вже система заміни масла. Бачите, який тут фільтр. Треба спочатку цей болтичок відкрутити, злити масличко, а потім це відкрутити. І тут 25 ньютон треба зажати. Злив я масло. Тут десь 4,5 літри, тому що оця повністю баклажка в мене повна. Ось так виглядає фільтр. Сам. Тут от інструкція. Раніше я якісь інші ставив, зараз Макс мені такий дав. Вони трошки дешевше. Розпаковка. Що у нас тут? А у нас тут тільки фільтр. Резиночка. А ні, вони щось тут інше поклали ще. Ух ти, ось таку от резиночку вони поклали. Ну і під цю алюмінієву штучку. Класно. Ось так от він. Ну, він навіть трошки більше, я бачу, за розміром, ніж цей. Також Made in Korea. Так от. Зараз будемо встановлювати. Ага. І ще тут йде, дивіться, рідненьке. Тут ще йде в наборі оця от кришечка. От, нижня кришечка, яка вниз туди вставляється. Ось так от. Ось вони обоє рябоє. Дуже схожі. Ну, по номерам все ясно. Тут ось така от фішечка йде. Ми її забираємо. Ось таких три болтика ми викручуємо. І вона спокійно витягається у нас, бачите? Все підійшло. Все чотенько. Все чотенько, рідненьке. Будемо дивитися. Лайк, підписка. Я замінив воздушний фільтр. Дивіться, який брудний. Треба вчасно, хоча б раз 10-15 тисяч треба міняти воздушний фільтр. Чому? Тому що це впливає на розхід палива. Хотів ще розказати цікавий нюанс про ось такі от ледівські лампочки, які вставляються от сюди, рідненькі. Я купив дві ледівські лампочки М15, чи якось так вони називаються, не пам'ятаю точно розмір. Але сам факт, що дешевий LED, він дуже швидко горить. Я вернув назад сюди жовті лампочки, бо обидві перегоріли.
Так, ну що, рідненькі, перший запуск. Ух ти! Йоу, помилок поки нуль. Включаємо задню. Є! Опа. Включилось. Все чітко. Та ти що? Уху! Рідненький. Ще раз хочу порадуватись тим, як включається задня передача. Ну. О, є, не включається, прикиньте. Справа не в актуаторі, блядь. Реально, от. Включив задню передачу. І ні. Бачите? Та ти що? О, включилась. Включилась. Сама включилась. З легким піночком. Але, ну це не воно. Розумієте? От в чому прикол. Блін, треба шукати проблему далі. Розчарування моєму немає меж. Рідненькі. 8:30 вечора. Виїхав трошки попрацювати. Зловив перше замовлення в центр. 338 за неповних 11. Трошки йде дощик. Покатаємося. Настрій, звісно, вообще. Нема настрою. Що робити? Методом виключення. Вирішувати проблему. Тепер ми знаємо точно, що це не актуатор. Так що, якщо комусь треба актуатор, звертайтеся. Виставлю на OLX. Блін, я ще казав Максу: Макс, в мене є точно така сама машина DN8, яку я також пригнав. Може спробувати перекинути, щоб подивитися, це точно це актуатор, чи може це щось інше? Ох, рідненький, закрив перший заказик, другий заказик 343 за 10. Дві точечки. Блін, ледве виїхав з двору. Так напряжно. Так, а ну давай, відпускай. Відпустила. Ось такий от заказик у нас. Дві точечки. Ну так, заїхав на горку, спустився. І все. І не потрібна задня передача. Так і живемо, а що робити? Їсти хочеться. Працюємо без задньої. Задню не здаємо.
Здравствуйте.
Доброго вечора, Вікторія, да?
Да, здравствуйте.
Доброго вечора.
Как вас красивенько.
Дякую, ціную.
Угу.
Ще раз зліва.
Я не закрыла, да?
Ага.
Закрыла?
Є, да, все чітко.
Супер.
Дівчатка залишились дуже задоволені. Зловив за 150 через кнопку, через центр. Спускаюсь в центр, тому що тут, ну, тут немає що робити рідненьке в цьому районі. Да, поїхав нормально, але тут вже треба вибиратися прямо звідси. Маленький тариф і стандарт, але в центр. Все одно б я напівпустим котився б туди, так хоч щось. Поки стою на ЖД вокзалі, хочу поставити фільтр салону. А чому би і ні? Стою, значить, я на фільтрах. Бізнес з коефіцієнтом 1,2 на пів кілометра. Оце вони зробили, от на що вони це зробили? Зверніть увагу, мала відстань пошуку. Да я сам знаю, яка в мене відстань пошуку. Господи, на що мені це повідомлення? І воно, коротше, аж до 1 кілометра. Так, 245,24 в мене на коефіцієнт 1,2 по бізнесу. Потім на 2 кілометри поставив коефіцієнт 1,5, 210, 2,30. І коефіцієнт 1,7, 305,32. Та й що, чекаємо ось так от і чекаємо замовлення. За менше не поїдемо. Будемо міняти фільтр салону. В новій сонаті це дуже просто робиться. Там от є рычажок, ми його знімаємо і все. І тут ось така штучка, тут як пластик такий, знаєте, як в сонатах старих тут була пімпочка, одна і друга, а вони тут просто зробили ось такий от розрубаний пластик, типу, щось таке. І ти просто його відтягуєш і нахиляєш. І все. І тут тільки оп. Господи, де воно там? Чікс. Знімаємо цю пімпочку і витягуємо старий фільтр. Ух, та ти що, який він брудний, йоханий бабай. Є різниця? <laughs> Втомився, значить, хлопці, я чекати. Схватив з ЖДшки з коефіцієнтом 1,18 на регенераторну. Хвилиночок 5 я почекав, був на Троєщину заказик за 300, але от такий от мені прилетів. 408 за 20 з Харківського шосе. 2,5 км подача. Отак зараз подамося. І все це через домашню кнопочку. І вже на сьогодні дві поїздки додому в мене буде вичерпано. Бачите, 0 з 2. Використовуйте ці поїздки, тому що вони дають пріоритет. Фільтр в мене цей налаштований таким чином, що в мене типу центр і Оболонь. Ну і там трошки теремків я взяв, там туди-сюди. Тому що я знаю, що тут з регенераторної о 10 вечора виїхати непросто. Комфортаун ліворуч, гарнесенький. Їдемо на Оболонь. Простріл за 400 гривень. Може, вже і не буду кататися поки за 35 кілометрів пробігу чистими 800 гривень. Ну і плюс цих 300 з чимось з хвостиком. 1100 за 2 години. Плюс-мінус нормально. Такий втомлений після вчорашньої ночі, це капець. Бо ночував в метро до 5 ранку.
Та й таке. Там так холодно. Карімат і спальник я взяв, але все одно так холодно, що неможливо. Жужить щось, пищить, хтось там щось їздить, там ті ходять там провідники рельси перевіряють. Там біля мене дідусь сидів на якійсь табуреточці, так скрипів, то капець. Коротше, не виспався. Трошки злий, трошки голодний. Таке. Ще цей актуатор мене підвів, блін, капець. Розчарований. О, це зараз я їду на Каунаський. Тут колись був автопарк, в якому я працював. Ми тут знімали Логани. О, зараз вже мийка є самообслуговування. Шиномонтаж. Це ж вони тут і тримали. Не знаю, цей Армен зараз тримає тут чи ні. Красота. Тільки дороги нема, а так. Дуже гарний Київ. Ого, це тут ями, хана. Чувак не по правилам повертає. Я також завжди так роблю. Взагалі не прикольно зробили цю розв'язку. Ох ти шо. Вот это жесть. Там просто вафлі. Ого-го. Дівчина каже, у вас дуже затишно. Ну, дякую. Тепер треба штовхати машину. Я вам зараз покажу, як це відбувається. Так, рідненьке, це відбувається. Движуха. Ну і що ти тут зробиш? Не буду ж я бахкати коробку. Лишній раз. Не знаю, от чесно, я не знаю, як вирішити цю проблему. Поки що я підвішений з цією проблемою. Як вирішу, обов'язково зніму вам відео. Ходімо, рідненько, ще перевіримо рівень масла. Звісно, масличко шикарне, як тільки міняєш масло, то взагалі двигун по-іншому працює. Чотенько, красивенько. Десь тут у мене була тряпочка. Зачекав хвилин 5, поки масло стече. Щоб гаряче. Так. Що у нас тут? Нормально, майже фул. Грам 200-300 треба долити.
Більше в цьому двигуні масла. Десь 4,5 літра. 4300 десь так, плюс-мінус. Так що так, рідненькі. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте щось від 5 слів. Дякую.